Доброго ранку, мої любі діти, шановні дорослі! Сподіваюсь, ви відпочили і ми з новими силами з вами почнемо новий навчальний робочий день. Тема нашого уроку сьогодні – тверді та м'які приголосні. Добрий день, малечі щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. І почнемо ми з артикуляційної вправи, яка називається «Віконечко». Треба широко відкрити рот і утримувати його в такому положенні. Як наче ви кажете «а», коли приходите до доктора. Наступне – проколи кульку. Рот закритий, рухаючи язиком вліво-вправо, намагатись проткнути ним то ліву, то праву щоки. Дивіться. М, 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 М. Наступне жабенятко. Посміхнутися та показати зціплені зубки. Утримувати губи в такому положенні п'ять-десять секунд. Повторити три-чотири рази. Для цього поставте відео на паузу. А зараз попрацюємо із чистомовкою. Ра, ра, ра. В парку є весела гра. Тут, тут, тут. Ми побігли на батут. Рі, рі, рі. Він сподобався дітворі. Дем, дем, дем. Ми на колесо підем. Емо, емо, емо. Потягом поїдемо. Повторюємо, що ми з вами вчили на попередньому уроці позавчора. Звуки, ті, що ми вимовляємо без перешкод, голосні А, О, У, Е, І, називаються голосні. Звуки з перешкодами, якщо нам допомагають губки, зубки або язичок, такі як С, Р, Б, Д, Ш, Ж, З. Ці звуки називаються приголосні. Ну а зараз гра плескаємо та тупаємо. Якщо ви чуєте у слові голосний перший звук, то ви плескаєте у долоні. Якщо приголосний, то тупаєте ніжками. Я вам на початку допоможу. Отже, що це? Школа, дітки. Ш. Приголосний. Тому нам треба що зробити? Потупати ніжками.
Наступний хлопчик. Так? Хлопчик. Х. Тупаємо ніжками. А якщо це учень? Учень, то треба поплескати в долоні. Наступне, що це, дітки? Тут можна багато що побачити. Можна побачити берізку. Берізка, Б. А якщо річка, перший звук буде р, р, теж приголосний. Природа. Який звук? П. Подумайте тепер самі. А це, дітки, дорога. Що треба зробити? Д. Перший звук. А це автівка. А. А це що він показує? Клас, так? К, К. І ось теж клас. Ну, давайте візьмемо слово учні. Учні. А це апельсин. А. А це діти. Перший звук д, д, д. З чого складається слово, дітки? Права мікрофон, тому відповідаємо швидко. Пригадуємо, з чого складається. А на що ділять слова? А як називається склад, що вимовляють з більшою силою голосу? Наголо, продовжіть самі. Які звуки ви вже вивчили? Пригадайте, ми з вами вивчили голосні та приголосні звуки, так? І щойно я вам показала, як їх позначають, а ми можемо показати ще пальчиками. Голосний звук, кружечок отакий, та приголосний звук. А зараз послухайте казочку. У лісі жили голосні, покажіть фішку, голосні та приголосні звуки. Цілий день вони трудилися. Голосні увесь час співали, а приголосні були письменниками, вони весь час писали. Коли на небо виходив місяць і наставала ніч, голосні лягали спати на круглі ліжечка, а приголосні на прямокутні та підстеляли один матрас.
А деяким приголосним було дуже твердо, тому вони підстеляли не один, а аж цілих два матраци. Що це були за приголосні звуки? Вже здогадалися? Вимовте слово лис. Лис. Назвемо в ньому послідовно звуки. Л, И, С. Всього їх три. Давайте викладемо це слово. Дивіться. Л, И, С. Зараз я порівняю, щоб було красиво. Ось воно. Ми виклали із фішок слово лис. Хто це такий? Це лисичка, тільки він. Які з них голосні звуки? Подивимося. Дивіться, перший був Л, И, С. Значить, голосний тут один И, а приголосні Л та С. А тепер вимовте слово ліс. Посміхнутися треба. Ліс. Тепер в ньому послідовно назвемо звуки. Л, І, С. Які з них голосні, а які приголосні? Ну, голосний тут один І, а приголосні Л та С. А тепер вимовляємо обидва слова. Лис, ліс. Чи однаково вимовляються в них приголосні звуки? Ні, не однаково. Пам'ятаєте, у казочці були два матраци вони підстеляли, ті звуки, яким було твердо спати. Тому, дітки, є тверді і є м'які приголосні звуки. Вимовимо звуки Л, Л, голочкою язичок торкається до зубів. Л. А тепер Л. Подивіться у дзеркало. Л, Л. Спостерігайте за своїм язичком, коли ми кажемо Л, а тепер Л. Змінилося? Звісно, дітки, змінилося. Ось він, лис, а це ліс. Ми вже з вами виклали схему слова лис.
Ось вона, пам'ятаєте? А тепер викладемо схему слова ліс, а потім перевіримо. І пам'ятаєте про два матраци? Значить, нам треба взяти отаку фішку, яка позначає м'який приголосний. Далі і, а потім с. Бачите, як змінилася схема? Перевіримо на екрані. Правильно ми все зробили. Перший звук Л, другий І, а третій С. Порівняємо тепер тут вимову, дітки. Що це таке? Це називається тин. Які ми тут чуємо звуки? Т, приголосний, И, голосний і С теж приголосний. А що це таке? Подивіться. Котик, а тут теж котик, але вже він чорного кольору. Що це таке? Як це називається? Пригадали? Це тінь. Тепер спробуємо вимовити звуки в цьому слові. У, тут був Т твердий, а у слові тінь Т. Потім І, а в кінці Н. Подивіться, це була схема слова тин. В ньому обидва приголосні тверді. А це схема слова тінь. В ньому обидва приголосні м'які. Твердо їм запам'ятовуйте сказочки. У них два матраци. І показуємо ми ось як пальчиками. Запам'ятали? Голосний, приголосний і двома пальчиками приголосний м'який. Два матраци, щоб м'яко було. Отже, ще раз повторимо, це голосний, приголосний твердий, а це приголосний м'який. Зараз назвіть, будь ласка, перший звук назви кожного предмета. Диня. Д. Перший звук твердий. А це дівчинка. Д. Папуга. П. Пінгвін. Помітили, щоб сказати м'який звук якийсь, нам треба посміхнутися. Пінгвін. П.
Назви яких предметів починаються з приголосного м'якого? Дівчинка, д та пінгвін, п. Пропали у нас диня та папуга, оскільки там перші звуки були тверді. А зараз будемо з вами утворювати склади із м'якими приголосними. Хто ще не вміє читати, повторюйте, будь ласка, за мною. Лу, а м'яко тепер скажемо лю, со, м'яко сьо, не, можна сказати ні або ні, та, тя, до, дьо або ді, зу, зю, са, ся або сі буде м'який склад. Послухайте слова. Якщо слово починається з м'якого приголосного, плесніть в долоні.
Я називатиму слова, а ви уважно слухайте. Якщо слово починається з м'якого приголосного звука, плесніть у долоні. Починаємо. Дуб, дід, троянда, тюльпан, зірка, залізо, сонце, сіль, ніч, носоріг, лебідь, лікар, рись, рюкзак.
Ну що, встигали? Все у вас було правильно? Якщо ні, то прослухайте ще раз ці слова і спробуйте виконати вправу правильно. Ну, а тепер скажіть, назви яких предметів починаються з м'якого приголосного? Ложка, ліжко. В якому слові перший звук м'який? Тут, дивіться, л, а тут л. Посміхнулися, значить, він м'який. Далі. Ніж, ножиці. Ніж, ніж, м'який. Зірка, зебра. Правильно, дітки, зірка м'який буде. Літак, лелека. Літак. Правильно.
Прибираємо ми тверді і залишилися. Давайте ще раз вимовимо. Ліжко, ніж, зірка, літак. До назви якого предмета подано звукову модель. Перше слово – рак, сік, лук. Ми бачимо, що у звуковій моделі цього слова перший звук має бути м'яким. Два матраци. Значить, яке це слово? Давайте ще раз вимовимо. Рак. Твердий, не годиться. Сік. Ось воно. Ось. Це модель звукова до слова сік. Перевіримо ще лук. Тут всі тверді, не підходить. Далі назвемо пропущені звуки у схемах слів. Що це у нас, дітки? Дім, а у моделі ім. А перший звук який, дітки? Перший звук дь. Далі пальто. Ми бачимо модель звукову, але чогось тут не вистачає. П, А, па, а от далі має бути звук Л, а потім Т, О. Далі перець. П, Е, Р, Е, не вистачає С, С. І останнє стілець. Перший звук С, далі Ц м'який, потім І голосний, Л, Е і в кінці С теж м'який. На екскурсії в зоопарку діти сфотографували тварин. Подумайте, які світлини Олі, а які Олексія тобі допоможуть схеми. Отже, кого фоткала Оля, а кого Олексій? Схеми ось до цих слів Оліни і поруч з Олексієм його схеми. Кого ми бачимо на першому малюночку? Хто це така? Це мавпа. Мавпа. Чуємо тут м'які? Немає. Тому шукаємо схему, у якої немає м'яких звуків. Підходить ця і ця. Подивимося, яка ж все-таки правильно.
Поділимо на склади. Мавпа. Два склади в цьому слові. Отже, мавпу фотографував Олексій. Назвемо звуки в цьому слові. М, А, В, П, А. Мавпа вийшла. Далі, хто це такий, дітки? Це олень. Хто ж його сфотографував? Два склади в кінці м'який. О, лень. Два склади тут є в цьому слові і м'який в кінці. Отже, оленя фотографувала Оля. Наступний хто це? Це хто це? Жирафа, правильно. Поділимо. Жирафа. Три склади. Немає м'яких. Отже, її теж фотографувала Оля. Ось це слово. Ж, И, Р, А, Ф, А. Жирафа. Ну, і залишилася у нас одна звукова модель. Мабуть, це і є носоріг, якого сфотографував Олексій. Перевіримо. Но, со, ріг. Три склади. Підходить. Розберемо звуками. Н, О, С, О. А далі Р, І, Г. Отже, все правильно. Мавпу та носорога сфотографував Олексій, а оленя та жирафа Оля. Впоралися з цим завданням. Ідемо далі. З'єднай схему зі словом. Спробуємо? Ну, давайте. Отже, хто у нас тут є? Є у нас дерево. Правильно чи ні? Перевіримо. Де, ре, во. Три склади. Підходить. Перевіримо звуки. Показуйте разом зі мною. Отак видно вам? Д, Е, Р, Е, В, О. А це хто? А це діти. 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 Яка ж схема підійде? Перевіримо. <coughs> Перший звук Д.
М'який, два матраци. І, Т, И. Діти вийшло. Наступний малюночок. Морозиво. Скільки складів? Мо, ро, зи, во. Цілих чотири склади. У нас тут одна тільки модель з чотирма складами. Ось вона. Назвемо звуки. М, О, Р, О, З, И, В, О. Вийшло морозиво. І останнє, дітки. Що ми бачимо на малюночку? Парк, правильно? Парк. Один склад. Ось це, ось ця звукова модель. Перевіримо. Перший П, А, Р, К. В кінці два приголосних звуки. Наступне. Склади звукові схеми слів. Батут. Ось він. Ми продовжуємо тему парку, прогулянки у парку. Батут. Батут. Два склади, два прямокутнички. Перший склад ба. Які ми чуємо тут звуки? Б, А. Далі тут. Т, У, Т. Батут. Поставили наголос на другий склад. Наступне слово, дітки, каса. Ділимо на два склади. Каса. Правильно позначено у цій моделі. Перший звук К, а потім, щоб було К, звук А, потім склад Са. Поділимо на склади, які, ой, на звуки, які ми чуємо. С, А. Далі слово вагон. Вагон. Два склади. Перший звук у ньому, у цьому слові. В, потім А, Г, О, Н. Далі колесо, ось воно. Ко, ле, со. Три склади.
Перший склад ко складається зі звуків К, О. Другий склад Л, Л, Е. І третій Со, С, О. Покличемо його. Колесо, наголос на перший склад. Ну що, дуже добре, дітки, ви попрацювали. Пропоную вам відпочити. Наш урок добігає кінця. Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось.